Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про те, як працює мережа українських освітніх хабів, зокрема і в Польщі, як допомагає інтегруватись, навчатись і зберігати українську ідентичність. І сьогодні моя гостя Марія Богуслав, координаторка мережі українських освітніх хабів, зокрема і в Польщі. Пані Марія, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ми з вами познайомилися зовсім нещодавно в посольстві України в Польщі. Якраз була презентація інформаційно-сервісного порталу для українців UA4U. Так? І, власне, ви презентували цю ініціативу від мережі українських освітніх хабів. Ось, і в нас тоді от з колегами трошечки така дискусія, що за хаби, як давно вони працюють, як стартувала їхня діяльність, тому що багато хто чекає відкриття і в Польщі, і в інших країнах, де найбільше українських воєнних мігрантів, хабів єдності, та, які анонсував український уряд і ще колишній віце-прем'єр-міністр пан Чернишов. Тому розкажіть, будь ласка, з чого у вас все почалося, от, власне, як виникли українські освітні хаби, тому що, наскільки от ви мені говорили, їх майже понад 70 зараз по всій Європі.
Так.
Тобто це величезна, 76, це величезна кількість і величезна місія і відповідальність.
76.
Тож розкажіть, з чого все почалося?
Насправді почалося з 2018 року, коли ми в Києві відкрили спільно з КМДА, Київською міською державною адміністрацією, відкрили український, власне, тоді він називався освітній хаб міста Києва. Це і був і тренінговий центр, і портал, на якому досі навчаються тисячі українців, понад 500 тисяч у нас зареєстрованих користувачів. Там дуже багато онлайн-курсів, понад 400 різних курсів, в тому числі на теми soft skills, професії і так далі. І коли почалося повномасштабне вторгнення, багато хто з нашої команди змушений був переїхати в інші країни, і ми, знаючи, що у нас величезний багаж різних навчальних платформ, онлайн-курсів, бо ми ще маємо, окрім цього, якби порталу Українського освітнього хабу міста Києва, ми ще мали на той момент понад 30 різних інших порталів, які створили від Асоціації інноваційної та цифрової освіти. І ми зі всім цим багажом хотіли допомагати українцям, які знаходилися на той час і досі знаходяться за кордоном, щоб вони розвивалися, щоб вони не втрачали час, ну, якби більше займалися саморозвитком, ніж просто там, наприклад, переглядаючи новини і стресуючи.
Ну так, мільйони.
У нас є платформи і щодо вивчення мов, і щодо психологічних навичок, і soft skills, і підготовка до роботи, різні теми, які якби на кожний смак, як кажуть. І ми вирішили таким чином створити цілу мережу.
Спочатку, звичайно, не було так багато. Спочатку було там кілька, потім десятка, потім 14, і так все виросло все до 76. Зараз ми покриваємо з 76 у нас 50 в Україні. Вони працюють як цифрові освітні центри.
В регіонах, так?
Так, переважно це прифронтові регіони: Одеська, Херсонська, Миколаївська області і Дніпропетровська області. А ще ми зараз ще нові 50 відкриваємо за підтримкою ЮНІСЕФ. А в Європі зараз на наших українських освітніх хабів 27, і розташовані вони в 14 країнах. Насправді не тільки в Європі, і ще й в США, в Японії, в Британії, в Туреччині і, звичайно, в країнах ЄС.
Це офіси такі онлайн, тобто інтерактивні певною мірою, чи ні? Чи вони от безпосередньо в країнах?
Різному, по-різному. Є хаби, де є дійсно офіс, де вони прям називаються Український освітній хаб, розташовані в центрі. Наприклад, у нас такі хаби є в Греції, в Брюсселі, в Греції, в Афінах, в Болгарії, в Британії дуже великий центр, але він не має свого приміщення. Ми весь час проводимо величезні конференції по 200-300 осіб по кілька разів на місяць. В кожній країні працює по-своєму, і навіть, я вам скажу, вимоги і потреби українських біженців, української спільноти в кожній країні різні. Бо в деяких країнах, наприклад, де є виплати соціальні, вимоги трошки різні. <laughs> А є країни, в яких немає вимог, да, людей більше спрямований фокус уваги на отримання нової роботи або там відкриття власної справи. І через це ми більше фокусуємося теж і на потребах українців. Перед цим, звичайно, ми завжди аналізуємо і періодично аналізуємо кожного року потреби в кожній країні. Відповідно до цього формуємо наші програми навчання.
Тут у мене питання до вас. От ті хаби, які формувались на початку, вони були орієнтовані більше на молодь ще до повномасштабної війни, так? Чи ні?
Ні,
Чи вони, в принципі, на все суспільство?
той хаб, який був в Києві, освітній хаб міста Києва, він взагалі орієнтувався якраз на дорослих. І ми таку несемо філософію навчання протягом життя, бо, в принципі, ну, дітьми більш-менш якось системно займаються. Є Міністерство освіти, є різні там гуртки, позашкільне навчання, більш-менш якось там і молоддю теж. А от дорослими немає Міністерства навчання дорослих. І дорослими зазвичай ніхто не опікується. Деякі компанії, звичайно, дозволяють собі тренінгові центри і там наймати викладачів, а переважно це просто люди.
До речі, так. І коли ти дорослий, то ти вже сам собі щось вчиш, сам до якихось купуєш якісь тренінги, або все ж таки вступаєш ще на якусь там другу, третю освіту і так далі.
Так.
Ну так.
Так, а якщо взяти, наприклад, такі речі, як психологічна стійкість, або є виховання дітей, або конфліктні якісь ситуації в колективі, ну, насправді ніхто цьому не вчить.
Дуже багато.
І дуже багато, і це впливає і на Моральне задоволення від роботи і взагалі як на рівень щастя. Тому ми, в принципі, наша організація, ми зазвичай займалися 20 років переважно роботою з навчанням дорослих. А після початку повномасштабного вторгнення, коли дуже багато людей переїхало в інші країни, з дітьми, ми були таким, знаєте, як осередком Міністерства освіти за кордоном, тому що у Міністерства освіти і немає досі представництв в різних країнах, а була дуже велика потреба у батьків зрозуміти систему освіти, зрозуміти, куди вступати, як вступати, ти не знаєш мови, чи є якісь додаткові класи.
Ну так.
І ми в більшості країнах працювали просто як такі, знаєте, роз'яснювальні центри, допомагали в тому числі з дітьми, але не втрачаючи фокус уваги на дорослих. Тому що, ну, знаєте, як в літаку, якщо ти там спочатку ти надягаєш маску на тебе, да, далі на дитину. Ти спочатку маєш допомогти собі вгамувати стрес, знайти, не знаю, можливість заробляти або просто якось знайти житло, і далі ти вже тоді зможеш допомогти дітям.
Ну так, потім на дитину.
Тому наш фокус уваги і досі ми намагаємося максимально спрямовувати на дорослих, тому що якщо дорослі будуть впевнені собі знаходити, ну, кошти на життя і...
Ну так, якщо вони дадуть раду собі, то й дадуть, зрозуміло, і дітям.
Так, абсолютно. Так, абсолютно.
Тобто я так розумію, що фокус уваги зараз це і на внутрішньо переміщених осіб в Україні, особливо це прифронтові регіони також, хто там проживає попри атаки російські, і це також воєнні мігранти, так? Зокрема, от і в Польщі.
Так, в Україні зараз у нас, ну, насправді на початку війни у нас також були центри в Україні, вони були в Західній Україні, куди більшість переїхала внутрішньо переміщених осіб. У нас були програми з допомоги ВПО, навчання новим професіям, працевлаштування, там прям ціле-ціле такі кілька, ну, навіть півтора року ми повноцінно працювали над ВПО дорослими. А далі потім ми стали офіційними партнерами ЮНІСЕФ в Україні, наша організація Асоціація інноваційної та цифрової освіти. І зараз наші центри, які ми маємо зараз на лінії фронту, тих там 49 зараз центрів, вони є майже всі для дітей. І ми там допомагаємо дітям надолужувати навчальні, ну, освітні втрати, знаходити нових друзів, власне, отримувати додаткові навички, цифрові навички, soft skills, комунікабельність.
Жити далі, так? Знаєте, як в диктанті, треба жити, попри все.
Так, так. Абсолютно, бо там насправді в тих регіонах, де ми відкриваємо центри, ситуація дуже погана з системою навчання, тому що дуже багато шкіл розбомблені, дітям немає куди ходити, вони вже там 3 роки умовно без соціалізації, тому завдяки нашим центрам діти мають змогу просто спілкуватися з однолітками, окрім просто ще додаткових знань по навчанню.
Ну, тобто потрібно мати комп'ютер і підключення до інтернету, так?
Так, ми там все облаштовано комп'ютерами, з ремонтами, дуже хороші центри, всі з бомбосховищами, ну, прям є там цілий сайт, навіть такий dlc.org.ua, на якому можна побачити мапу цих центрів і записатися.
Все облаштовано.
Якщо мова йде тут про український освітній хаб в Польщі,
Так, от мені про Польщу цікаво, все ж таки, які акценти тут в Польщі, тому що От ви казали, що в різних країнах є, але різні країни, різне законодавство, різна підтримка воєнних мігрантів, різні там тимчасові захисти, в когось вони там тривають. От в Польщі там обіцяють, що тимчасовий захист завершиться навесні 26-го року, тобто зрозуміло, що українцям, які, наприклад, там чи не працювали, їм треба працювати, хоча більшість, там 80-90%, як показує опитування, працюють легально і сплачують податки, так.
Так, вже все, вже працюють.
Але десь якась частина невелика, я так розумію, що це категорії людей, там багатодітні мами, або мами, які мають там інвалідність, або дітки, які мають інвалідність. Тобто ця категорія соціально незахищених людей, вона залишається, скажімо так, поза ринком праці. А тепер, коли, зважаючи на те, що 800 плюс не буде платитися тим батькам, які не працюють на дитину, так, і так само і карту побиту, і ту ж цукор можна буде робити, якщо ти працюєш, наскільки я розумію, то тут виникає питання все ж таки от підтримати цих людей, як у вас, чи є такий напрям окремий?
Так, звичайно, у нас за час вже тут активно 3 роки роботи Українського освітнього хабу в Польщі ми реалізували понад 20 проєктів, і переважна більшість для дорослих, але для підлітків теж є, я зараз про них розкажу. І переважна більшість наших проєктів якраз стосувалась допомоги людям з пошуком роботи, оновлення резюме, відкриття власної справи або розширення, наприклад, бізнесу, який у людини є. Зараз багато людей, які хочуть працювати, але, наприклад, не можуть дозволити там їхній рівень мов працювати там в офісі. Вони відкривають, наприклад, там свій, ну, як аналог українського ФОПу, да, тобто власну справу тут в Польщі, і саме завдяки таким людям, в тому числі за останнім опитуванням Deloitte, ВВП Польщі зросло на 2,75%. Тобто ми не просто якби споживаємо кошти податківців Польщі, а ми ще докладаємо в економіку, і це теж потрібно зрозуміти. В інших країнах, звичайно, інша ситуація, все по-різному. І я вам скажу, навіть от ми нещодавно проводили дослідження серед молоді в Польщі і в Німеччині. Тобто прям фокус групи 10 в Польщі, 10 в Німеччині, тобто досить велика вибірка в різних містах. Ну, не можна було там зговоритися. І уявіть, в Польщі діти настільки хочуть працювати, вони не бояться, вони вже готові працювати аби як, щоб якби трошки починати цей кар'єрний шлях. В Німеччині ж навпаки, діти хочуть спочатку закінчити школу, потім закінчити вуз, потім будуть щось шукати. Тобто, і ми, ну, можете уявити собі, наскільки це ж діти, які наслідують, в принципі, Наслідують поведінку своїх батьків, скоріш за все, да, тому що от ті виплати, які виплачуються українцям, на жаль, інколи наших людей трошки, як то знаєте, розслабляють. Бо тут в Польщі, коли ти маєш виживати, ти маєш і ж мови швидко вивчити, і
Знаєте, кажуть, що в Польщі це так в народі кажуть, хто не працює, той не їсть.
<laughs> Ну так.
Тому треба працювати.
Я насправді, мені така модель більше подобається, як в Польщі, коли ти ну, не змушуєш людину працювати там обов'язково. Я не знаю, як буде далі з нового року, да, ми всі чекаємо, але тобто дуже багато українців живуть в Польщі, наприклад, маючи бізнес в Україні, ну, спокійно собі дозволяють знімати квартиру там або ну, якби мають можливість виживати, і навіть ті 800 плюс не для всіх українців є аж такими прям, ну, необхідними коштами.
Угу. Необхідно, так.
А, наприклад, в Німеччині ти б не вижив ну, без соціальних виплат, і там трошки інша ситуація, але ось зараз, наскільки ми знаємо, вже потрошку згортають цю історію, і вже люди, які весь цей час отримували виплати і вивчали мови, ходячи як на роботу по 5 разів на тиждень, то зараз вже вони так, вже мають йти на роботу, не хочуть люди йти на роботу, тому вони що роблять?
Вже мають, так.
Повертаються в Україну або в Польщу. <laughs> Тому і така історія є.
Так, ну, але так, от те, що ви говорили, я, наприклад, теж за те, щоб все ж таки дати людині не рибу, а вудочку, так?
Абсолютно.
І щоб людина була активна, працювала, це ж для самої людини набагато краще. Ну, і, в принципі, як от ви сказали, ми бачимо, що більшість українських воєнних мігрантів, вони працюють, хто за фахом, хто не за фахом, але працюють, так, і не живуть лише там завдяки там виплатам, наприклад, бо залишилось із виплат тільки на дитину, це 800 плюс, і все.
Так.
Але є вимоги, і дитина має ходити, по-перше, до польської школи, по-друге, батьки мають працювати. Тобто, якщо ця вимога якась з них не дотримується, то ця допомога нереальна вже в нинішніх умовах. Скажіть, як, власне, як і які напрямки обирають для себе от українські воєнні мігранти тут у Польщі, які приходять до вашого хабу? Тобто, що вони вибирають? Освіта, якщо освіта, то яка? Чи це якісь речі такі, щоб працевлаштуватись, там, здобути якісь навички, я не знаю, там, в подання резюме, наприклад, да? Тому що ми знаємо, що резюме відрізняється українське від польського, трошки інші правила.
Так, це правда. Насправді найбільшим з великим відривом по рейтингу запитів це є знання мов. І з самого початку так було, і зараз нічого не змінилося. Хіба що тільки, якщо потребували там рівень А1, А2, зараз потребують B1, B1+, B2 і вище для того, щоб змінити роботу умовно там в магазині на роботу в офісі. Бо дуже багато людей, хто приїхали з України, вони мають там по 2-3 вищі освіти, але через незнання мов вони змушені працювати на дуже низькооплачуваних роботах. Тому це запит номер один.
І проблема в тому, що ті безкоштовні курси, які були надані або громадськими організаціями, або державою, там через, не знаю, Ужонд праці, або іншими муніципальними сервісами, вони всі розраховані на рівень А1, А2, максимум Б1. А для того, щоб працювати в офісі, це все ж таки Б1, Б2. Тому ми на це теж якби вчасно зреагували. Ми створили платформу за підтримки Deloitte Foundation. Це абсолютно безкоштовна платформа, на якій людина може вивчити мову від рівня А1 до рівня Б2. Там дуже велика кількість матеріалів, 35 тисяч вправ, і зараз понад вже майже 40 тисяч людей користуються цією платформою, тому всіх запрошую. Називається вона «Лінгва Польська». Можете так вбити в Гуглі і знайдете її.
Як? От я, до речі, теж мені дуже цікаво, я постійно вивчаю мову, польську мову. До речі, а ви знаєте мову польську давно?
Ну так вже теж довелося вивчити.
Ви коли ви почали вже жити в Польщі, працювати?
З липня 2022 року, та, ну, або з червня навіть, тобто майже зразу.
22-го, так? Ви не знали до того, так, мову?
Ні, мови не знала, але почала вчити. Я насправді люблю мови вчити, я англійську сама вчила, тому...
Я теж люблю, але головне, щоб був час.
Так, ну, знаєте, коли цікаво, то якби воно виходить на рівень пріоритетів, тому я там видумала собі різні, якби, сама таку <laughs> собі для себе методологію розробляла, але потім трошки курсів, трошки якісь онлайн-систем, трошки по всього.
Трошки складно.
І розмовляти я вже можу, але писати ще, звичайно, ну, <laughs> якби користуюся допомогою там чату GPT.
Ну так, трошки складновато.
Але для моєї роботи мені це не настільки, наприклад, потрібно, бо я більше користуюся або українською, або англійською. А ось як я розумію, що людям, які мають ходити на роботу кожного дня, їм потрібно і прям не просто мова, а ще розуміти менталітет польський, розуміти, чи які теми там варто обговорювати, як не варто, як себе поводити, не знаю, там десь на курілці, або як правильно привітати з днем народження.
Так, бажано. Ну так, тому що різна культура, так, різний менталітет.
Абсолютно. І цього теж ніхто не вчить, а ми вчимо. У нас навіть є курс такий, до речі, теж запрошу наших слухачів. У нас на сайті, на порталі Українського освітнього хабу, це polandeduhub.org.ua. І ви можете знайти, там є курс якраз щодо пошуку роботи в Польщі. Там один з уроків якраз щодо менталітету, тому що це дуже важливо. Можна встряти в таку неприємну ситуацію просто вже зі знанням <laughs> мови.
Так, не розуміючи якихось нюансів.
Так.
Тобто, дивіться, виходить, що це безкоштовно, можна просто зайти, зареєструватись, так?
Так. Так.
І собі обрати, що потрібно, так, тій чи іншій людині, і займатися собі.
Це курси в... Так, у нас є різні формати. Є курси в такому мультимедійному форматі, де взагалі немає викладачів, все завантажено на платформу, людина собі реєструється, проходить в будь-якому її зручному темпі, як і Лінгва Польська проєкт, так і ці курси з пошуку роботи.
Угу.
У нас є курс з просування своїх послуг, наприклад, бо дуже багато людей підприємницької схильності приїхали в Польщу, але знову ж таки треба розуміти, як працює місцевий ринок, як пропонувати ці послуги, як шукати клієнтів. Зовсім все різне, тому ми цьому теж навчаємо. У нас є окремий курс щодо цього. Є курси, які мають певний, знаєте, проміжок часу, де є, там, наприклад, супровід, де є живі або вебінари, або офлайн зустрічі. Теж такий формат є. Ми зазвичай їх оголошуємо, звичайно, на наших соцмережах. Зараз у нас активно йде навчання підлітків. Ну, навіть не навчання, я б сказала, такі ціла система. Це півтора року ми вже реалізовуємо проєкт з ЮНІСЕФ. Це вже другий проєкт. Перший був там ще на початку повномасштабного вторгнення, там, у 2023 році. А цей ми вже реалізуємо другий проєкт для українських підлітків. Я вам скажу, це найскладніша категорія, бо є діти, якби діти, там їх за ручку привів, заставив і далі пішов собі там пити каву. Ну, є дорослі, які самомотивовані, а підлітки, якби вони не слухають зазвичай, там, якщо мама їм скаже: "Класний тренінг, іди сходи". <laughs> Ні, ну, типу, це дуже-дуже складна категорія, до якої ще треба достучатися. А їх не можна зловити в школі, бо вони часто не відвідують школи або відвідують ну, якісь, наприклад, онлайн-школи, ну, тобто їх не можна знайти через якби канали комунікації. І ми за кілька років останніх вибудували цілу систему по всій Польщі. У нас є класна підготовлена мережа тренерів, і ми проводимо для таких підлітків дуже багато всього. Онлайн, офлайн заняття з цифрової грамотності, з комунікабельності, з різних soft skills.
Ну, все те, що потрібно в сучасному світі, так?
Якраз те, що, власне, не викладається в школах, ну, може, в Польщі трошки вже якби більше цього, в українських школах це взагалі, ну, дуже-дуже рідко, це хіба там, може, в приватних, це називається такі навички життя, або навички дорослого життя, або life skills. І ми цю програму взагалі ще в 2022-му створили, ліцензували в Міністерстві освіти і науки. Зараз, прям, знаєте, ще до того, як це стало мейнстрімом. Тому ми дуже пишаємося, і ми цьому далі продовжуємо навчати. Плюс у нас ще є окрема проєкт, такий Upshift. Це теж методологія, власне, це є методологією ЮНІСЕФ, вона по всьому світі проводиться. Це такі триденні тренінги для українських підлітків, на яких ми навчаємо їх знаходити соціальну якусь, ну, наприклад, проблему спільно обговорюючи, потім вирішувати, ну, якісь, пропонувати рішення. І далі з цих проєктів ми ще публічно на конкурсі обираємо кращі, їх дофінансовуємо, тобто прямо ціла така система, як міні-стартапи, але такі соціальні стартапи для підлітків.
Ну, я думаю, що для підлітків це, знаєте, як знахідка, тому що в такому віці, коли ти займаєшся ще тим, що таким сучасними напрямами.
Так.
А от скажіть, щодо мов, от щодо української мови, от що стосується української мови, культури, чи є у вас якісь такі напрямки, чи ні?
Так.
Я чому кажу? Тому що дуже багато родин воєнних мігрантів в Польщі з дітками, так? І подекуди, ну, просто ви знаєте, що школи є українські, але їх не так багато.
І іноді от саме цього бракує.
Так, ну, взагалі у нас по мовах, у нас є ціла платформа, називається «Моя мова in UA», на ній розміщено тест, можна протестувати свої знання. Далі розміщено курс з нового українського правопису, кілька років, який змінився, ці всі фемінітиви, там правильні дефіси і так далі. Про це є цілий онлайн-курс, теж в мультимедійному форматі, дуже цікавий, я всіх запрошую пройти. Щодо підлітків і дітей, у нас є взагалі ціла екосистема з надолуження знань, яку ми створили теж, якби знаючи, що до цього вже <laughs>
Так.
прийде прогрес і...
То ви вже на упередження навіть так діяли.
Так, ми створили ще 2002, почали створювати у 22-му, 23-му завершили, і ще там весь час її доопрацьовуємо. Що це таке? У нас є ціла платформа, називається платформа з надолуження, власне, знань або базових кейсових уроків ціла є. І такий є сайт AI Test in UA, тест з допомогою штучного інтелекту, який тестує знання з 5 по 11 клас по різних предметах. Там ми взяли 7 основних предметів: математика, українська мова, англійська мова, історія, література і навіть є і хімія, і фізика трохи. І що це допомагає молоді протестувати, яких знань не вистачає, тому що, наприклад, ну, навіщо вивчати паралельно в українському там середовищі математику, якщо її можна тут вчити в Польщі. Але український компонент, українська мова, література, історія, вони можуть вивчати завдяки, тобто спочатку протестувати свої знання, чого не вистачає, а потім по кожній темі, у яких у них є там прогалини, жовтий або червоний рівень, у нас там так підсвічується кольорами, система передає користувача на певні кейсові уроки.
Ну, так.
Теж все в мультимедійному форматі. Дитина проходить, вивчає конкретно цю тему, якій не вистачає. Це дуже зручно. Ну, не потрібно якби заново лопатити весь підручник. Людина знає, що їй потрібно там підтягнути ту чи іншу тему.
Ну, то зручність користування. Пані Марія, у нас, бачите, час невпинно біжить, у нас лишається буквально 3 хвилинки, а ми ще з вами не поговорили про інформаційний сервісний портал для українців UA4U. От буквально коротко скажіть, що це, для кого і як користуватися.
Ми на порталі зібрали, насправді портал – це якби вирішення <laughs> такої проблеми інформації в одному місці, тому що зараз дуже багато інформації, дуже багато різних порталів, вони всі якісь вже навіть застаріли, тому що там акумуляція всі, так, за 12 розділами.
Тобто це акумуляція всієї необхідної інформації, так?
Там є розділи як і щодо пошуку роботи, і щодо освіти, легалізації, документи, медицина, не знаю, побут, все-все-все, навіть з домашніми тваринами. І там є статті. Зараз на порталі 108 статей, вони розподілені за цими категоріями. А також дуже важливо, що ми запрошуємо всіх громадські організації тут в Польщі, які працюють з українцями, українські або польські, Запропонувати свою організацію в вигляді, там можна подати організацію в розділі для громадської організації, а також запропонувати свої проекти. І людина, користувач, потім на цьому порталі за фільтрами, за воєводством і за напрямком може цей проект знайти. Ми будемо...
Тобто воно підтягується все, да, до системи?
Так. Ми будемо це відслідковувати. Там, наприклад, проекти, які вже закінчили свій термін, ми будемо їх знімати з сайту, щоб не плутати. І таким чином ми хочемо просто, щоб було все в одному місці, бо це насправді дуже зручно. Це ми запустили за підтримки Посольства України в Польщі, дуже багато валідної інформації, яку ми перевіряли і, ну, власне, створювали. Тому
Ну так, сам же ж пан посол Василь Боднар, він говорив про те, що досі дійсно четвертий рік повномасштабної війни, але такого порталу немає і що в ньому є потреба.
так.
Я скажу, що ця потреба була ще на вчора, тому дуже добре, що він є зараз, цей портал. І я сподіваюся, що після того, як він трошки попрацює, так, можливо, давайте так за місяць, десь перед Новим роком ви прийдете ще раз і розкажете вже безпосередньо про його роботу, про те, яка там інформація є, чому важливо туди заглядати, і наскільки він є помічним для українців у Польщі, для українських воєнних мігрантів насамперед. Дякую вам. Я нагадаю, що моєю гостею сьогодні була Марія Богуслав, координаторка мережі українських освітніх хабів по всьому світу, і, зокрема, у Польщі. І ми говорили про питання інтеграції, навчання і збереження української ідентичності для українських воєнних мігрантів насамперед у Польщі. І зазначу, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому YouTube-каналі, а також шукайте нас у соцмережах. З вами була Світлана Мялик. Почуємось.